З п'ятнадцятого року починаючи, шістнадцять, якщо я не помиляюсь, кварталів безперервного економічного зростання. Е, Стагнація, а потім падіння економіки в нас почалося не двадцять четвертого лютого, воно у нас почалося з серпня місяця. От тільки запрацював новий уряд Гончарука, от буквально відразу ж міловановські підходи до економіки, гетьманцівські підходи до оподаткування, моментально обвал, і в нас стагнація почалася буквально, не серпня, вибачаюся, з вересня місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому, ну, напевне, тут є якісь певні проблеми, але вся штука в тому, що український бюджет на сьогоднішній день внаслідок цих просто колосальних обвалів і відсутності внутрішніх ресурсів для самостійного нормального розвитку повністю дотаційний, повністю. Просто припинення дотації у нас припиня... а один місяць американці не заплатили грошей в серпні. От зараз я це буду прив'язувати до Коломойського. І в нас почалася паніка. Пригадуєте, що там